Масові обшуки сьогодні у Харкові. У зловживанні службовим становищем підозрюють посадовців Т Ц К та лікарів військово-лікарських комісій. Про це йдеться на сторінці Національної поліції області у соцмережі. За даними слідчих, військові разом із лікарями організували масштабну схему ухилення від мобілізації. Протягом кількох років за підробними лікарськими висновками визнавали військовозобов'язаних непридатними до служби. Також допомагали їм перетинати кордон і оформлювали зарплати для чоловіків, які воювали лише на паперах, а фактично не служили. Правоохоронці провели майже чотири десятки обшуків, вилучили понад сто вісімдесят тисяч доларів, підробні документи і техніку. Наразі слідчі перевіряють статки усіх фігурантів і допитують свідків. Якщо провину посадовців доведуть, вони можуть сісти за ґрати на дванадцять років. Тим часом на сторінці обласного Т Ц К у соцмережі повідомили, жодному із працівників підозру не оголошено, інформація про фігурантів справи у відомстві відсутня, всі співробітники і далі виконують обов'язки. І альтернатива медико-соціальній експертизі. У Міністерстві охорони здоров'я повідомили, як буде працювати система замість МСЕКів. Як відомо, їх замінять комісії у кластерних лікарнях. Вони будуть робити оцінку функціонування людини. Це може бути у чотирьох форматах: очний – у лікарні за участі пацієнта, дистанційний – через телемедицину, тобто по відеозв'язку, заочний – без присутності людини, лише за документами, виїзний – за місцем перебування пацієнта. Заочний формат будуть застосовувати для військових, учасників бойових дій і пацієнтів з тяжкими захворюваннями. Їхня присутність не потрібна, достатньо документального підтвердження. Мова йде про такі діагнози, як онкологія, туберкульоз, ампутація кінцівок та інші. Виїзний формат оцінювання будуть застосовувати, якщо людина має труднощі із пересуванням і не підпадає під критерії заочного розгляду справи. Тоді комісія може виїхати у стаціонар або в інший заклад, де перебуває пацієнт. У МОЗі прогнозують, що оцінка функціонування дозволить скоротити строки встановлення інвалідності. Два місяці у СІЗО із альтернативою внесення застави у чотириста два мільйони гривень. Такий запобіжний захід обрав напередодні Печерський райсуд столиці скандально відомому одеському військовому Євгену Борисову. Днями детективи Д Б Р вручили йому нову підозру і затримали просто біля виходу із Лук'янівського СІЗО. Правоохоронці вважають, що Борисов оформив собі небойову травму і отримав за неї грошову компенсацію. Крім того, за даними слідства, він збирався незаконно виїхати за кордон. Протягом кількох годин його адвокати переконували суди, що травми Борисов нібито зазнав на роботі. На початку повномасштабної війни його викликали до керівника військової адміністрації і вже в кабінеті голови, зі слів адвоката, у підозрюваного стріляв полковник Гуць. А враховуючи те, що Борисов був на роботі, це автоматично означає, що поранення пов'язане зі службою, що, власне, і визнала місцева В Л К. Також адвокати просили суди не брати Борисова під варту, адже останні вісімнадцять місяців він уже був у СІЗО з інших причин. Окрім того, він сплатив п'ятдесят один мільйон гривень застави і ще десять мільйонів готовий задонатити на Зе Ес У.
Нагадаю, військком Борисов став скандально відомим торік влітку. Тоді під час обшуків у нього знайшли великі суми готівки, а також виявили нерухомість в Іспанії та багато інших предметів розкоші.